Далі Харківська область, власне, з неї будемо розпочинати наш сьогоднішній огляд. Це Deep State нам в допомогу, прекрасний ресурс, раджу його тим, хто взагалі слідкує за бойовими діями. І переходимо до Харківської області, яка ситуація тут. Ворог, ну там важка насправді ситуація, ворог просувається, з Лук'янців наші військові змушені були відійти задля збереження життів і здоров'я наших військових. І, як бачимо, таке певне просування є, але, як в самому Генштабі вже зазначають, що його вдалося як мінімум стабілізувати, і вже подальшого такого просування не повинно бути, тому що там далі і фортифікаційні споруди кращі, і все-таки вже висоти починаються, тобто там в подальшому пролізти окупантам буде значно важче, але є один момент, тут якраз іде таке розширення плацдарму, тобто вони в глибину країни намагаються росіяни продертися, саме зробити ось цю буферну зону, як вони кажуть, щоб через ці райони, ті ж ер де ка, Легіон Свободи Росії, не заходили в Білгородську область і там не робили свої справи. В плані допомоги тут ніхто не надійшов. В принципі, всі, хто тут на старті цього вторгнення були задіяні, всі і залишаються, але є ще інформація, просочується, що позаду залишаються е, дондони, і не беруть вони прямої участі у цих бойових зіткненнях, вони залишаються як загороджувальні е, такі от загони, які в разі відступу, власне, самих росіян, е, ну, відповідно, обнуляють їх. Ну і давайте подивимось одне із відео з цього напрямку, це Вовчанський напрямок, де прикордонники з мінометів нищать окупантів. Разом із силами оборони прикордонники відбивають атаку росіян на Харківщині. Виявивши ціль, бійці відпрацювали по групі піхоти противника з міномету. В результаті троє загарбників було ліквідовано за підсумками цього проходу. І ще одне із відео вже від гострих картузів, які, напевно, з самого початку, ну не з самого початку, але вже такий тривалий час на цьому напрямку відпрацьовують. Саме вони в Білгородській області працювали, саме знищували реби і все, що має військову ціль. Ну а тут ми бачимо відео, один із фрагментів своєї роботи показали самі ж гострі картузи. Це група добровольців у боях якраз на Харківщині. В результаті вдалого прильоту еф пі ві-дрона одного окупанта було просто знищено, іншого добряче поранено. Чи вижив він чи ні, питання риторичне. Після такого прильоту шансів на виживання не так і е, багато. Е, ще одне із відео, вистачає насправді зараз відео якраз з, з цього напрямку, їх з'являється все більше і більше, також від гострих картузів воно, до речі, е, які знищили дроном бліндаж, у якому е, окупанти зробили собі склад з Б К, локація неподалік від кордону, ну, як, так би мовити, так звана сіра зона.
Хоча, як бачимо, там вже і по карті Діпстейту це розширення призвело такої до червоної зони, тобто до окупації цих територій. Але е, говорити завчасно, що вона такою залишиться, не доводиться. І говоримо ще про те, що окупанти заходять малими групами, тобто шукають, де краще пройти, стежками, лісами. І таких от навал, як було там, наприклад, на початку вторгнення, немає. Зараз діють значно обережніше, але е, оператори аеророзвідки вираховують, ну і, відповідно, наші Збройні сили намагаються максимально швидко їх знищити, щоб вони не підійшли до наших позицій. Ще одне із відео з тієї ж таки Харківської області, де триває наполеглива і плідна робота пілотів еф пі ві-дронів. Зокрема, розвідники виявили та спалили низку одиниць російської бронетехніки. Знищено була зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять», гармата Д тридцять, ворожі засоби зв'язку та комплекс ведення розвідки «Муром-М». Також було знешкоджено. Роботи справді дуже багато, точаться стрілкові бої вже, <clears throat> їх чутно у самому Вовчанську, там же і ер де ка вчора викладали відео, що вони безпосередньо у Вовчанську там знищують окупантів. Тобто зараз, знаєте, така ще певна, начебто і стабілізувала ситуація, але все-таки де-не-де просочується нова інфа, що де і як відбувається в Харківській області. Тобто до захоплення міста, звичайно, Харкова мова не йде. Не вистачить сил тих, що були сконцентровані на кордоні. І взагалі, чесно кажучи, багато хто очікував, що окупанти назбирають близько п'ятдесяти тисяч угрупування і тоді спробують зайти. Але за різними підрахунками їх було близько тридцяти п'яти тисяч, і чомусь, чомусь вони вирішили раніше це зробити. Можливо, розуміли, що найближчим часом буде більше озброєння, яке надійде зі Штатів і Заходу, які активніше починають е, спонсорувати, давати зброю о, о, і все це закуповувати. І це вікно можливостей, воно стискається, і вирішили зробити це саме зараз. І, як бачимо, ну, несподіванкою, принаймні для наших військових, це такою от не стало. Ну що ж, така ситуація по Харківській області на даний момент. Як бачимо, глибокого просування немає, але воно є і воно прикре, і це такий більш інформаційний зараз шум навколо цього вторгнення. Подивимося, що буде відбуватися далі. Ну і ще один населений пункт – це Глибоке, це також Харківська область. Далі давайте подивимося, яка ситуація тут відбувається, і подивимося, що ж В цьому населеному пункту. Він наполовину окупований, наполовину в сірій зоні, там точаться бої в Глибокому. І якщо говоримо про просування, то воно є, тому що Глибоке вчора ще було цілком і повністю в сірій зоні, сьогодні вже в цьому невеличкому населеному пункті точаться бої так трішки східніше. І як в підсумку тут доводиться також відпрацьовувати і цей напрямок, хоча ситуація, ну, відносно стабільна. Також збільшилась сіра зона туди на схід, де є Гатище, Бугруватка, там також є певне збільшення сірої зони, тобто в напрямку Вовчанська. Як ми вже розуміємо, намагаються дістатися. В самому місті вже, як пригадували, точаться бої, але до Вовчанська, ну, якщо брати саме окупаційну лінію, ще окупантам потрібно і дійти. Ну і щодо цього населеного пункту, мається на увазі Глибоке, про яке ми говорили щойно. Далі є відео від сорок другої окремої мобільної бригади, яка наносить ураження по ворожій піхоті східніше. Це не в самому цьому населеному пункті, а трішки східніше, хоча тут, ну, не те, що великий кілометраж, навіть якісь сотні метрів, і ситуація може кардинально змінюватись. Вкотре знову відзначаємо роботу операторів, які працюють. Прекрасна робота і ураження, відповідно, живої сили, техніки, ну і все, що має бути знищене на цьому напрямку. Є вже і е, військові російські, які потрапили в полон, і не один. Цікава, до речі, статистика, нещодавно бачив, що дуже багато заявок поступає від російських військовослужбовців, які хочуть здатися в полон. І там цілі операції проводяться для того, щоб це, власне, і сталося.